З нагоди другої річниці Революції Гідності депутати від опозиційної фракції Радикальної партії на чолі з лідером Олегом Ляшком на Аскольдовій могилі поклали квіти і відслужили панахиду по героям, які віддали своє життя за незалежність України. У цьому історичному комплексі покояться воїни, студенти, герої Крут, невідомий майданівець та перепохований герой України Марк Грегорі Пославський, який повернувся з Америки воювати за незалежність України, але трагічно загинув під Іловайськом. Всі вони стали символом патріотизму і жертовності, однак Революція Гідності, війна на Сході та жертви героїв нічому не навчили нинішню владу, вважає Олег Ляшко.
На жаль, святкувати немає чого, адже через два роки після Революції Гідності ми бачимо, що ситуація в Україні краще не стала, навпаки, ще гірше. І тому наше не просто завдання, а обов'язок заради пам'яті полеглих героїв на Майдані, на Сході радикально міняти країну. Радикальні економічні зміни, радикальні політичні зміни, радикальне підвищення рівня життя людей. Бо так, як ми живемо, так далі жити не можемо.
Лідер радикальної партії додав, що проблеми у суспільстві залишилися ті самі, а життя стало ще нестерпніше. Влада навіть забуває надавати належну шану героям країни, які полягли за свободу. Щоб змінити це становище, на думку радикалів, треба створити пантеон слави.
На цьому місці має бути створений пантеон слави, де треба перепоховати наших героїв, які є по закордонах: Євген Коновалець, Симон Петлюра, Мельник, героїв Небесної Сотні, героїв Крут. Тут, на цьому місці, на Аскольдовій могилі, має бути створений пантеон героїв.